У Вінниці прощалися з полеглим азовцем Назарієм Гринцевичем на псевдо Грінка, командиром взводу оптичних спостерігачів підрозділу «Азов» К дванадцять. Живий коридор вишикувався від мікрорайону Вишенька, де жив полеглий, до Свято-Преображенського кафедрального собору Православної церкви України.
Молимось за упокоєння душі спочилого воїна.
Собор ледь вмістив всіх охочих віддати останню шану герою. Рідні, друзі, однокласники, містяни. Прощатися з Грінкою прийшли і бойові побратими.
Я на нього трохи злий, що, що він міг берегти себе, він офіцер, але, але він виходив на бойові завдання зі своїми хлопцями. В той же час я розумію, що це і є та причина, чому сьогодні прийшло стільки людей, чому зараз по всій Вінниці висять білборди вшанування його пам'яті. Це та причина, через що його хлопці, які були конкретно в його взводі, вони пишалися, для них це було за честь. Я на десять років старше нього, але ну, я усвідомлюю, наскільки він був ефективний як бойова одиниця, і рівень мудрості цього хлопця, він якийсь надзвичайний.
Це людина, яка в першу чергу ставила націю та країну вище за себе.
Після чину відспівування з Назарієм Гринцевичем прощалися на міському стадіоні «Нива».
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
двадцятиоднорічний Назарій загинув шостого травня на Луганському напрямку в Серебрянському лісі, боронячи країну. Заступник командира артилерійської групи «Азову» на псевдо Хоробрий каже, сьогодні до Вінниці приїхали азовці з усіх напрямків фронту.
Приїхали сотні побратимів і з військового сектору, і з цивільного сектору, абсолютно з різних підрозділів. Звичайно, найбільше побратимів приїхало з Азову, з дванадцятої бригади, з рідної артилерії Грінки. Він на свій досить юний вік, двадцять один рік, він був прикладом не тільки для однолітків, набагато для старших. У всіх нас нам було чого у нього повчитися. Він був командиром взводу, одним з засновників якраз групи К дванадцять. Це дуже універсальний спецпідрозділ, який починав від штурмів, розвідувальних завдань в сірій зоні, на передній лінії і закінчуючи коригуванням артилерійського вогню, також роботи з важкого озброєння. Ну, дуже універсальний підрозділ і професійний.
Познайомилися з ним тоді, коли він вийшов з полону, реабілітувався, і тоді ми з ним познайомилися. Але за В такий короткий термін він став дійсно гарним другом, товаришем.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Боронити Україну Назарій пішов у дев'ятнадцять. На Азовсталі він був одним з наймолодших захисників. Далі понад чотири місяці полону, повернення додому, реабілітація і знову війна. Втримати дома сина було неможливо. Звертаючись до присутніх, мама захисника Маріана Колос просила продовжити справу сина.
Моє останнє прохання до вас. Боріться за них так, як він боровся. Боріться за Україну, вона одна. Вона одна. Навіки. І любіть маму, їжте кашу. І любіть Україну.
Поховали Назарія Гринцевича на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі. Тетяна Добровольська, Дмитро Лісовський, Суспільне, новини, Вінниця.